Зараз постійно всі радять звертати увагу на білок у борошні, але ніхто не говорить чому. Отже, давайте розбиратися. Білки у борошні дають тісту міцність та еластичність. Чим більше у борошні білка, тим краще розвивається клейковина, тим більше газу воно може утримати при бродінні, а значить пишніше, легше, вище піднімається випічка. Чи можна змінити в своєму рецепті борошно з низьким білком, наприклад, десять, на борошно з вищим вмістом білку, наприклад, тринадцять? Так, звісно, можна, але зауважте наступне. Якщо у вас в рецепті йде, до прикладу, чотириста грамів звичайного борошна з білком десять, то з вищим білком його потрібно буде менше. Вміст білку ви завжди можете подивитися на упаковці. Дуже поширене питання, як же наші бабусі пекли пухкі пиріжки та паски і не використовували борошно з високим вмістом білку, так як його просто-напросто не було. Розгорнута відповідь на це питання з бабусиним секретом буде в наступному відео. А ще додам, що не кожному тісту подобається високий вміст білку і не кожному воно потрібно. В першому коментарі до цього відео я додам посилання на телеграм-канал, де ви можете отримати безліч рецептів гарного тіста, ставити свої запитання та приймати участь у спільних замісах тіста абсолютно безкоштовно. Зауважу, що телеграм-канал не є комерційний, там немає ботів та реклами. І взагалі, у мене в телеграмі як маленька кухня. Зайдете на хвилинку і лишитесь на чай. І саме головне, вся магія та секрети гарного тіста лише в технології.